На нашому каналі, і сьогодні ми поговоримо про ставки на футбол: як поставити ставку, які є типи ставок і які бонуси пропонують легальні бокмекерські контори. Також ми покажемо, як зробити свою першу ставку, використовуючи найкращі платформи Favbet, GGBet та OneWin. Усі посилання на ці БК з бонусами вже в описі. Готові тоді вперед. Ставка на перемогу нічию або програш. Один це перемога першої команди, Ікс – нічия. Два перемога другої команди. Друге це обидві команди заб'ють. Прогнозуємо, чи заб'ють обидві команди. Якщо ви вважаєте, що голи будуть з обох сторін, ставте на так. Третє це тотал більш менш. Прогноз на загальну кількість забитих м'ячів у матчі. Наприклад, тотал більше 2,5 – Це у матчі буде три або більше голів. Тотал менше 2,5 команди заб'ють не більше двох. Четверте це форми або гандикапи. Ставка, яка дає умовну перевагу або відставання однієї із команд. Наприклад, ставка фора мінус означає, що команда повинна виграти з різницею у два голи або більше. П'яте це точний рахунок для тих, хто любить ризик, існують ставки на точний рахунок, як от 2-1 чи 3-0. Favbet – одна з найбільш популярних платформ в Україні, яка пропонує бонус до 15 тисяч гривень для нових користувачів. Один із найбільших виборів футбольних подій, включно з топовими чемпіонатами. Зручний мобільний додаток для ставок будь-де та будь-коли. Щоб скористатися бонусом, зареєструйтеся за посиланням в описі. Повніть рахунок та отримати бонус до 15 тисяч гривень. Принцип заключення корій у букмекера інтуїтивно зрозумілий, але інколи докладний гайд, як ставити Фавбет, буває в нагоді. Важливі умови формування купону, авторизація в акаунті та наявність грошей на рахунку. Далі необхідно діяти за схемою, відкрити головну сторінку чи мобільний додаток, вибрати потрібний вид спорту, чемпіонат або матч з доступних варіантів, виділити необхідну гру та зробити прогноз відповідно до очікуваного результату. Тату поставити на найбільш вигідний коефіцієнт ординар або створити експрес, вказати в купоні суму та підтвердити дії. GGB – це платформа, яка ідеально підходить для фанатів кіберспорту та футболу. Ось що вона пропонує: бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит, широкий вибір ставок на футбольні матчі та кіберспорт. Зручний інтерфейс доступний як на сайті, так і в мобільному додатку. Як отримати бонус? Реєструйтеся за посиланням в описі, поповнюйте рахунок та отримуйте бонус. 10 тисяч гривень бонусу для ставок. Мовні версії букмекерської контори. Сайт OneWin це міжнародна платформа для спортивних ставок, тому він переведений відразу на кілька мов: українська, англійська, німецька, французька, португальська, італійська, іспанська та польська. За рахунок цього компанія не тільки намагається розширити свою сферу впливу, але й дає можливість гравцям вибирати мову, з якою їм буде максимально зручно грати. Переваги Він – до 500% на перший депозит. Широкий вибір спортивних подій, включно з футболом, швидке виведення коштів та простий у використанні інтерфейс. Як отримати бонус? Зареєструйтеся за посиланням в описі, Повніть рахунок будь-яким зручним для вас способом. Отримайте до 500% бонусу на свій депозит. Посилання на всі платформи з бонусами вже чекають на вас в описі під відео. Обирайте свою улюблену платформу, насолоджуйтесь грою і пам'ятайте, грайте відповідально. Удачи!